W та M – це перші літери імен головних персонажів цього твору. Не вигаданих персонажів, а реальних людей – Володимира і Марії. У початкових літерах цих імен, які у перевернутому вигляді повторюють одна одну, закодовані долі героїв. Вони були створені один для одного, як дві половинки одного цілого, як правий і лівий береги найбільшої ріки їхньої історичної батьківщини.
Володимир і Марія – нащадки двох родів землеробів, побут століттями й поколіннями вивірений до дрібниць. Але бурі двадцятого століття нещадно зірвуть їх з місця. Волелюбство пращурів козаків, гайдамаччина Холодного Яру, смерті від голодомору тридцятих років народять їх, нове покоління українців. Освічені, безстрашні й горді, вони об'єднаються в боротьбі за незалежність від червоних і коричневих в українську повстанську армію. Будуть кохання і зради, перемоги і зневіра, полон і визволення. Буде юнацька клятва любові до рідної землі, доки смерть не розлучить нас. Ці самі слова Володимир промовить колись і до Марійки, і далеко за океаном вони будуть мріяти про Україну.